Мамка мнатушка, звісно, маленька. Там ми мали хороми. Правда, тут така гарна перегородка стекляна. Коротше, ото все помістили. Ото, я так поняв, буде наша вітальня. Тут моя коляска. Тут, ну, всюди на підлозі ковролін. Тут наш, о, вихід на балкон. Там той мангал десь вони ставили, поставили той наш комод.
Є.
Коротше, то, що була вітальня, то буде тут. О, там, певно, той Wi-Fi. О, і цей ми маємо підключити десь. Отут наш, коротше, вид з вікна такий во буде. Напротив там щось. Зараз зближу. От якась така во, то, певно, другий будинок теж їхній вестибюлі, там якесь таке як кафе. Тільки то не кафе, а то просто люди на дворі. В нас таке саме подвір'ячко, просто з того ракурса не видно. От така малюсінька кімнатка, то вітальня, там та вітальня в Бробіверку, то вона була величезна. Тут зразу стіна, тут диван. Ну, тут вони ще оті ящики всі, як ми розпакуємо. Ну, коридор отуда во йде, тут якісь кнопки виключателі. Отака о стекляна перегородка між. Там у нас була кухня-студія, з кухні воно плавно переходило в кімнату. Тут ще треба, ми потім дослідимо. Може, то можна ті дверки якось стекляні відкрити, розсувати. Чи як? Якщо не можна розсувати, то от буде стояв такий о столик, отой наш, де то стояв, ще той десь журнальний столик присобачити. Тут от така стеля підвісна, все. Потім, якщо піти, ну, як ми то все розпакуємо, то абсолютно місця не буде. От я коляскою ледве проїжджаю.
Та бо коробки.
Так, отут во в кухню, от такий от коридорчик, і зразу от во кухня. Кухонька от кого?
2 на 2.
2 на 2. Отут щось стоїть, отут та стіна вже. Отака о кухонька, правда, компактна, класна. Вже не буду боятися впасти. Тут є, певно, там плита, ну я не можу зараз зайти, бо тут я не проїду зараз на даний момент. Кухонька малюсінька, така десь як в Україні в квартирі. От. Тут у нас такий коридорчик, не дуже більший, як в Україні в квартирі. Курва, я застряг, навіть полку чуть не зламав. То во наші двері в під'їзд. Там же під'їзд сусідські люди. Тут є зразу. Воно мені Сангольм напоминає. Якраз Сангольм був туалет так в проході. Отут є такий туалет, тут навіть тих поруч нема такі, які я там на унітазі міг сидіти і триматися, щоб не впасти. Тут такий душ, ну правда, тут воно все компактніше. Там я теж не зайду, бо тут все мішає. І от того спальня, там, де ми мали спати. І то от я зараз коляскою, я не знаю, як мені заїхати, щоб в двері влізтися. О, двері висаджу, напевно.
Що як проїжджати буду, то повисаджую всі двері. О, зараз я сюди якось заїду. Тут шафа купе у нас буде в кімнаті, так як була там. Ну тут шафа купе більша, бо тут там мала дві дверки, а тут аж чотири. От, тут моє ліжко в розетку включене. Світлана буде жила біля вікна, а я буду душився біля шафи, виходить. А в тамтій кімнаті, хоча в тамтій квартирі було так само, Свята була біля вікна, а я був біля туалету. О, так само і тут я біля туалету. А таво, певно, дверка та його рижа, то, певно, наша кладовка. Отуво, якась є. Тут є вихід на балкон, а туво, бачиш, якась є та його вагонка, і отуво якась клямка. Може, то вхід в кладовку, бо воно таке виглядає, як бачиш, як якісь двері. Може, то і є та кладовка, тільки вона заходиться через балкон. І там вони поставили от мангал-зону під самісінькими вікнами. Може, то ще й навіть ліпше, бо воно буде під кришею. Я дуже боявся, що то буде на вулиці під відкритим небом, типа. А воно є так під такою от кришею, під самими вікнами, що можна от сидіти, через вікно подати їжу і там сидіти, і ти майже як в квартирі. І от Свята вийшла з тих дверей, там є от такий балкончик і така типа лоджія. То ще навіть ліпше, бо там є все під кришею, можна вийти на балкон, дощ не падає. Там теж можна було вийти на балкон, але там зразу було таке во, поляна, простір і дім престарілих, типа, напроти. А тут напроти такий самий котеджик, як наш. Тут мені інтер'єр більш подобається. Отак виглядає. Ну, кімнатки, от дивися. Ну, що то кімнатка? От я є тут, коляскою раз метр, 2 метри, все. То є наша спальня. От, як я тут маю розвернутися, я знову застряг між тим ящиком. Потім виїжджаю, о, блядь, знову застряг. Зараз двері ще. Там я двері був всі поламав коляскою, зараз ще тут поламаю. Як мені потім щот пришлють, ніж поїду в Україну, то ще скажуть 10 років відробляти за всі ущерби, <laughs> які я їм тут понаносив. Ну я не виїду, все, я застряг. Сука. Неможливо ні заїхати, ні, блядь, виїхати.
О. Коротше, не знаю. Треба, о. В двері я, курва, не заїду. Розвернутися я не можу. То таке, курва, як ми тоді мали в Сангольмі. Не в Сангольмі, а в тому Холмегарді, де ми викликали комуну. Хер його знати. Вон тут до сусідів прийшли. Хтось. Сука. Я мушу то все, блядь, повитягувати з коляски, розібрати пів коляски. Всі полички на ноги, все, бо я просто не проїду. Отакий о пройом. О. Там я мав широкі двері, розсунув. Такі розсувні. А тут вони відкриваються. Ото такий коридор, як ми йшли в коридор, де виходити на вулицю. А тут є міжкімнатні двері, такі вузенькі. В ванну такі вузенькі двері. Там в ванну я міг зайти чуть не на вертольоті. От уже всі полки навіть попадали. Ну, от пройом більш-менш великий. От та перегородка, якщо б її не було, то би була кухня-студія і величезна кімната. А та перегородка, вона робить, ніби ділить кухню на дві зони, на кухню і дві окремі кімнати. Тобто в нас є дві окремі кімнати, але чим ліпше, навіть ніж там в Бробіверку. Бо тут, там в Бробіверку, якщо ти живеш в вітальні, а зараз впаде. Якщо ти живеш в вітальні і хочеш в туалет, то ти мусила йти в спальню до нас через нашу кімнату в той туалет. Сука, не проїду, тут от нема просто місця. От. А тут, там є окремо спальня, тут є окремо вітальня. Ти живеш в вітальні, виходиш з вітальні, йдеш індивідуально в туалет. Я виходжу зі спальні і маю індивідуально так само туалет. Тобто коридор є загальний, а є дві ізольовані кімнати. Тобто в тебе своя лічна жизнь, в нас своя лічна жизнь і туалет общий там в коридорі. І кухня обща в коридорі. Тобто ніхто ні через кого не проходить посеред ночі, і ніхто ні до кого в кімнату не заходить. От, ну, тут воно мені сі сподобало більше, ніж ми, наприклад, спимо. Я сплю, наприклад, прийшли до Свєти гості, я там сплю, я там роздягнутий, я там всякий з потом, всякий там вонючий, смердючий, невиспаний, і, наприклад, хтось там, Мілана чи хтось хоче в туалет, І він заходить в кімнату, то все нюхає мій той піт, ті шкарпетки, то все, щоб зайти в туалет. А так я собі можу спати спокійно, і він буде тут сидіти в вітальні отут во, і захоче в туалет, пішов собі в туалет. Захоче на кухню, пішов собі на кухню. Я там в спальні сплю, і мене ніхто не турбує. Чи там Світлана. Ну, в тому плані краще. Но кімната і квартира, я думаю, в 50% менша, ніж та, яка ми були в Бробіверку.